З точки зору самої армії дратує підхід до мобілізованих людей. Тобто зараз вже коли трошки воно всіх зачепило вже стільки, що всі на нервах, у нас починається десь там затяг на срочку.
Угу.
Я кажу, та ні, послухайте, ми прийшли допомагати, тому що ви самі не справлялися. Ми не військові, ми не кадрові військові. Ну, і ця сублімація військових і цивільних, вона зараз, ну, у нас в підрозділі клас. Тобто вони знають, що, коротше, що ми ходимо отак. Тобто, якщо я буду ходити по Харкову, мені простіше ходити отак. Не будуть казати, що ви приїхали, зараз по нам прилетить. Це прямо от ти чуєш постійно. Давайте, ви маєте в режимі воєнного часу жити в палатках в лісі, от через вас бомблять мирні міста, от що ви, ну, коротше, ви нас захищаєте, але десь там. Це концепт. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб нормально уживалися якісь армія і цивільні люди, знаходимо якусь золоту середину, але все-таки розуміємо, порядок має бути, ми дотримуємося дисципліни. Я вивчив всі статути, <laughs> я довожу своїм підлеглим, що вони мають їх знати. Завжди є якісь нюанси, але факт залишається фактом, що ми повинні якось один одного все ж таки поважати.
100%.